Привітуліки, привітуліки, понеділок, тридцяте січня, і ми на управі. Апаратик зі мною, і починаю поратися. А, так, в новій робі. Та жиган лимон і цвіт лимонний, ну покрутись. Куртка довга, жопу закриває. Ну, а в нас розпочинається новий сезон сироваріння. Все, сьогодні поставила вже варитися качоту. Варю сьогодні вперше, варю з шістнадцяти літрів. Зараз вона стоїть з ферментом уже. Внесла фермент. Виход зараз должен бути дуже гарний. Ну, подивимося, зважимо. Все покажу, розкажу. Але в отакий період виход сиру гарніший, ніж далі весною буде. Так що ось так. Починаємо, починаємо сироварити. Потихеньку, помаленьку. Ну, ось і перша краса. Перше творіння нового сезону. Качота. Все. Ми офіційно відкриваємо новий сезон сироваріння. дві тисячі двадцять третій робочий рік розпочато. Тут вже зварила розсіл, вихолоняє. Завтра буду просолювати сирок. Зважу вже завтра. Розповім вам, який вихід вийшов. Нагадаю, варила сьогодні з шістнадцяти літрів. Так що отак. Тепер вже можемо й приймати закази. У мене вже є замовлення на белперчики, але то трішки згодом. Потрібно трішки зварити сирків, які повинні визріти, а потім доберемося й до белперчиків. Я сьогодні в перебіжках поміж варінням, миттям, годуванням шукаю своє зарядне і не можу знайти. У мене є, е, господи, як вони звуться? Наушники, не наушники. Ой, одною рукою невдобно.
Телефон досить часто трезвонить, і згадала, що в мене є отака файна штукенція, але не можу знайти шнурочок. Я рік ними не користувалася. Це ми купляли в дві тисячі двадцять першому, щоб було зручно розвозити замовлення. А в двадцять другому роботи не було такої, і, і вони просто ось так лежали в коробочці. А куди ми могли за цей рік приховати шнурочок від зарядного, не знаю. Знайшла подібний, за розміром підійшов з Вовиного ліхтарика, але не заряджається. В чому справа, не зрозуміло. Будемо далі шукати. А в нас за десять хвилин уже повинні вимкнути за графіком світло. Як сьогодні буде проходити управа, навіть не знаю. Тому що або до двадцять першої, або до двадцять другої світла не буде. Там вже як карта ляже. Ну, думаю, Вова приїде, якщо що, то на крайній випадок будемо заводити генератора і поратися з допомогою Гени знову. До речі, зараз вам покажу. Вчора на вечерю куштували сир, який нам привіз підписник Станіслав. Стасік був у нас в суботу, він забрав козеняток. Вчорашні козенятка благополучно доїхали до Умані. Вже мені відписалися, вони вже вдома, все гаразд. Дорогу перенесли відмінно, не бешкетували, вели себе достойно. <laughs> Ось. Так що Стасіка сир е, я куштувала в перший раз в житті вчора і зняла відео, е, вставлю зараз вам і покажу. А зараз хочу попросити вас хвилинку уваги. У нас сьогодні на вечерю привезений вчора подаруночок. Це сир мого учня Станіслава.
якого я почала навчати варити сири не так давно, від осені дві тисячі двадцять другого року. Я перший раз в житті бачу перед собою його сир і маю спробу скуштувати. І що я хочу вам сказати? Це не перевершено. Ви тільки подивіться. Ви подивіться на цю ідеальну структуру. Подивіться. Волосиночка до волосиночки, наскільки тонесенькі ці волокна, наскільки все було зроблено вірно, правильно, без порушень технологічних процесів. Не можу нічого більше сказати, як просто одну фразу. Стасе, ти великий молодець. Я бажаю тобі успіхів в подальшому твоєму, е, зайнятті цьому і бажаю, щоб ти не зупинявся. В тебе все виходить і виходить дуже і дуже прекрасно. Також халумі. Ідеальна консистенція, структура, все, все до, до мільчайших дрібничок. Це, це просто перфекто. Ось така смакота. Ще раз хочу подякувати Стасу за те, що він дав змогу мені спробувати плоди його творінь. Ти великий молодець. І дякую тобі за такий смаколик. Мишка вечеряє, нам дали, слава Богу, світло. Отак. Ми вже трішки прилов... Балакати не можна. Ми вже трішки приловчилися. І ось отак відбувається доїння. І по трубочці молочко збігає у бидончик. Ось так ось доїться в нас феюшка. Це вже тирнулася десь об когось, да? Трубочка тепленька така. І так біжить, дзюрчить.
Я хвилювалася, що кози, можливо, якось будуть реагувати на апарат. Але ні. Я вже подоїла. І тепер у нас дитячий садок вечеряє. Дана, ти б так їла.
Данка.
Данка, а друга хто? Ланка?
Ланка.
<laughs> Ланка. Дана і Лана. Ну, нехай так і буде. Значить, Дана і Лана. Будемо ж путатися самі. Зараз треба перевірити рожки. Може, завтра вже треба вижигати.
Данка. Данка. Ланка. На Ланка.
Ой, блін.
Данка. Дана. Данка.
Да. Ну, а з вами на цьому будемо прощатися. Дякую вам всім за підписки, за коментарі, за лайки, вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ми й далі будемо показувати і розказувати, як живе в селі звичайна родина. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте. До завтра. Па-па.